Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні подивимось, що ж там на Російській Федерації, сорі за французьку. І не люблю їх дивитися, але ж вже цікаво, вже відчувається там якісь почались рухи. Да? П'ємо за нашу силу, славу, за їхнє зникнення, розпад, розлад і так далі. Тож п'ємо на зворотні дії в їх бік, щоб було на їх летіло все, що вони запускають по Україні, хай буде так. Хто згоден, пишіть, до речі, в коментарях, підтримую, плюсик або слава Україні, героям слава і все, що вище сказано, хай буде так, амінь. Да? Хай буде так, або най буде так. Це все слова, які підсилюють, і чим більше ми будемо це проговорювати, це також все впливає і діє. А зараз давайте дивитись, по-перше, їх, що в них там відбувається, бо вже почались якісь челночники від них. Ну, то я так кажу, називаю, да, ті, хто за своїми вже чоловіками їде, російські дружини, і е, в Україну їдуть, і е, скиглять, і просяться, е, знаєте, це вже процес незворотній, я скажу так. І так, що буде у січні місяці е, на, на Росії, як вони тут підказки? Маг і, значить, лицар кубків. А хто це кому що буде пропонувати? Хто це, хто це маг? Покажіть взагалі. Закохані. Ну, я давно кажу, що от карта закоханих, двійка кубків, да, що це вони закохані в Україну, це вони почали казитися, коли Україна почала свій вільний, незалежний від них геть і зовсім шлях. Да? І відлюдник, країна-відлюдник, їх відсікають і відрізають від усього світу. Так розклад довгого розкладу, але я коротенько, бо пам'яті зараз не там не вистачає. Так, в них вже процес відсічення від інших країн розпочався. Вони це відчувають по повній саме зараз. Відлюдник, країна-відлюдник, поки ще країна. Да? Скоро вони зрозуміють, що їм сенсу навіть бути такою країною вже немає жодного. А ну, що вони там хотітимуть уже у січні на загал? На загал.
Ну, ще поки <laughs> королева мечів, ще поки боротися. А за що боротися? Вже захищ... захищатися, вже не так боротися, як захищатися. І виходить на арену Санта Муерте, сама богиня смерті Санта Муерте, велична. Дивіться, тут важливі ще е, деталі. Я раніше дуже <laughs> часто вживала таку фразу «смерть на взльоті». Да? От у них щось подібне. Смерть на взльоті. Чомусь іде саме ця фраза стосовно Росії. Смерть на взльоті. А що це за взліти? Що це за... А, взліт, ракети, дивіться, будуть летіти. А, ага, це їх ракети, да. А що з ними буде, з їхніми ракетами? В мене таке навіть іде, що двояка ситуація, да. Двояка, по, як обернено, пропорційне. Зараз ми працюємо, маги, екстрасенси, над тим, що ті ракети, які вони запускають, повертаються чітко до них і в кого летять голови. Ну, дивіться, це ж ми їх дивимося зараз. А нас, Україну, будемо геть на іншій колоді дивитися. На цій колоді ми дивимося їх. Летять їх голови, повернення їх же ракет, тих, що вони запускають. Я знаю, що багато магів-екстрасенсів, відьом зараз працює саме в цьому напрямку, на повернення всього того, що летить на Україну, повернення цього всього на Росію. І хай буде так. Точно, дивіться, подивіться, як розположені ці два шкелети. Вони прямо обернено і розположені. Один дивиться в один бік, інший в інший бік. Я би сказала, навіть цифра така напрашується, да? шість і дев'ять, шість і дев'ять. Обернено пропорційне. Але ж і піка тут, піка, тут, ну, про щось таке саме, про те, що ми й говоримо. Chariot, колесниця. Що за колесниця в них буде? В них буде якась колесниця. І знову жінка з косою. А, четвірка пентаклів — це про те, що не хочуть щось віддавати, то це вони чужі для них території в нашій Україні вони не хочуть віддавати, чи що це. Тут вже колесо року, і тут е, обернено, дивіться, все, що вони, це вже вища сила вступає, все, що вони запустили, цей механізм, весь цей механізм вже розкрутився і летить чітким бумерангом на їх голови, от як хочете. Пишіть, хай буде так, хто українці справжні, хто підтримують. А зараз просто турборозклад такий, восьмірка пентаклів.
Телефон говорить, закінчую вже. Восьмірка пентаклів, і хтось з грошима навіть втече, ви знаєте, з їх країни. А хто це? Хто буде вважати себе переможцем? Чому? А, той, хто йшов по головах, дивіться. А, те, що сотні тисяч в них вже, вже у пакетах до них, да, прилетіло, вже на сьогодні чотириста там десь тисяч, ну, є чітка статистика. Там темні сили, демонічні, да, і не дають навіть перегляд робити. Подивіться, хто йшов отак по головах, той кудись втече, так, з грошима. А ну, чи це хто-то з верхівки їх керівництва? Ми ж хотіли ще нас подивитися. Ну, хто-то з верхівки? Так, той, хто і медіа. Ой, ну дивіться, яке поєднання. Зірка і диявол, да, девіл. Подивіться, той, хто, ну я не знаю, моя думка, що головного вже немає, але той, хто кукловод, да, ляльковід точніше, той, хто взрощував, той, хто придумав це все, ці всі ідеї проти українців. А, і що? А що з ним буде? Він що, не отримає покарання гідного його? Звісно, що отримає. Його зрадять. Зрадять свої ж, семірка мечів. І що з ним буде? Ой, буде страшна кара, дивіться, що його чекає. Причому не лише його, а й його сім'ю, хто кого він любить. А, можливо, тут не дітей, але пару обов'язково ту, кого він любить, або того. <clears throat> А намікніть, хто це може бути. Justice. Тут мені говорять, що не хвилюйся, все буде по справедливості. Justice, справедливість. Ну і хай буде так. Більш ми не будемо задавати, відчуваю, задавати питання, відчуваю, що цього поки що достатньо на сьогодні. Ми побачили, що там буде все по вищим законам справедливості з ними чинитися. Винні будуть покарані. Винні будуть покарані. Що чекає нас, Україну, вже у січні і найближчий період? Що нас чекає, які події, ну, на загал, да? Які, ну, хай буде, які щасливі події будуть, бо так вже ем, не хочеться притягувати розкладом щось негативне. Також відлюдник. А хто це? Це вся Україна чи це хтось? Ні, це хтось із можновладців. А, любі мої, я хочу сказати так, якісь міжусобиці можуть бути, але А це добре для нього чи ні, що він а, як то усамітнений? Комусь із наших управлінців важко, бо не відчуває підтримки. Не відчуває підтримки в боротьбі. Людина бореться та недостатня є підтримка. А від кого? Від народу? Кажу, від народу десятка мечів. Так, це як ножи в спину. Я хочу звернутися до українців. Підтримуйте поки ту владу, яка є в нас зараз. Ми боремось. Правильно, ті, хто ворують, то там це не самі вищі управлінці, це якісь середні ланки. Буде повернення чогось минулого, а що саме це буде? Можливо, поєднаність. Якась жінка допоможе, да, яка займається, до речі, такими практиками. Вона дуже перспективна, перспективна, вона бачить майбутнє. Я кажу, вона бачить майбутнє, витягую карту Верховна Жриця. Дивіться, вона дивиться о, тільки з надією щодо наших е, планів в Україні. І що, як вона допоможе. Я не знаю зараз, про кого я говорю, але я знаю, що ця людина, вона може якийсь баланс, гармонію внести в все це. Так їй важко. Вона лє сльози наравні з усіма, але вона дуже войовнича, вона своєю енергією захищає країну. В неї потужна, до речі, енергія, вона вміє гарно, красиво розмовляти, говорити. Вона може своїм словом достукатися до самих вищих ланок. Вона може знати декілька мов. Дивіться, ще й вона, її тут показують в декількох, в декількох не образах навіть, а іпостасях. Вона королева пентаклів, вона може бути заможня, або вона така цінна, просто цінна, вона її Всесвіт цінує. Якщо навіть люди недостатньо цінують, то Всесвіт її дуже цінує. Вона надто цінна для Всесвіту. Її могли були по життю спіткати багато разів ситуації, де вона могла вже а, втратити життя, але її спасало якесь вище провидіння. Так, її наповнює Всесвіт. Гроші течуть, немов би звідусіль, але це лише тому, що ця жінка сама допомагає, вона багатьом допомагає. І тваринам, і людям, комусь знедоленим.
І вона войовнича, і вона бореться активно і саме зараз. Дивіться, вона багато чого може навіть руйнувати. Говоримо про ворожі якісь а, інстанції. А чим вона руйнує, покажіть, <laughs> бо цікаво. Силою почуттів, емоцій, тут навіть силою кохання. Можливо, вона когось любить і її це підсилює. Навіть не те, що її люблять, а те, що вона любить. Да, тут справжня імператриця. Ну все, тут в Україні є жінка, яка а, уособлює саму країну. Це не обов'язково, що вона стане президентом. Вона може бути при, а, десь в тіні, так як по верховній жриці, скоріш за все, вона не маячить навіть ні в яких медіапросторах. Вона може бути так десь, знаєте, з краєчку, але вона не сунеться, як інші. Там, бачите, імператриця вийшла аж не зразу, а там. Це значить, що вона у тіні, але вона потужна. І що? Ми взагалі про країну, а вийшло про <laughs> якусь жінку потужну в Україні. Ну, країна, ось говорю про країну, трійка мечів, болісно, але ми вже навчилися з тим жити, ми навчилися боротися і вірити в усе краще. В нас ми входимо в період, якийсь етап стабільності. А що це за стабільність? Стабільної боротьби. А от січень що нам покаже? Вже покаже якісь перспективи. Ми вже побачимо, ось дивіться, сходить сонечко, ми вже побачимо якісь свої перспективи. Принаймні надія вже наша укріпиться, укріпиться. І дивіться, колесо фортуни, добрі зміни. Це завжди про хороші зміни. Колесо фортуни. Фортуна – це та, що приносить щастя. Ну і дивіться, ще четверта іпостась, да, королева чаш. А, ще не було королеви жезлів. Вона ця і жінка, і уособлення нашої країни, чуттєва, відчуває. Ну, колесниця – це про контрнаступ також. А чи будуть вже найближчим часом звільнені ще наші території в Україні? Поки підвісла ситуація, січень, до кінця січня, що буде? Так, підуть, звідкись вони вже підуть. А це вони, це вони понищать багато.
Але ми не віддаємо, не віддаємо, ми тримаємо. А нові території до кінця січня будуть звільнені, будуть небагато, але будуть невелика територія, але нам цінна, як сказав пан Залужний, кожен клаптик нашої землі. Да? А давайте у лютому, що буде в нас? Ой, ну тут жезлів, тут наш потужний контрнаступ. Які будуть території вже у лютому звільнені? Сімірка чаш. А тут, що тут може бути? Тут будуть також вже більше. То був паж Пентаклів, це вже король Пентаклів, навіть не лицар. А, більша територія буде. А підкажіть, що це за територія може бути? Наші військові, наші хлопці Зе Ес У активно працюють. Може, вісім число. Важко, дуже важко. За чого важко? Ну, бо повільно дуже рухається, можливо, надходження. Допомога повільно рухається, ось що. У лютому, у лютому і вискакує карта закохані. шостого числа щось може бути. Так, і десятого. Вже будуть приводи для радості. Приводи, так, виповнення мрій, виповнення бажань наших буде у лютому. О, ну карта Маг, ну слухайте, тут вже потужні зміни вже у лютому. Січень ще трошки, трішечки буде, і важкість ще буде. Лютий, хай на цьому і буде. Карта Мага випала, це ситуація під нашим контролем. Багато е, чого буде залежати і від допомоги, і від нас самих, як ми допомагаємо, як ми віримо насамперед. Пишіть, мої любі, в коментарях, хай буде так. Пишіть слава Україні, слава Зе Ес У, слава нам, всім українцям. Ще раз всіх з Новим роком, хай він буде для нас найщасливішим. Це про мир і про нашу перемогу. І хай буде так. Люблю вас, ваша Елеонора Радослава. Пока-пока.